Про внутрішню ситуацію ще хочеться з вами поговорити. Не знаю, можливо, це таке суб'єктивне бачення, але зараз в різних пабліках, в різних медіа актуалізувалася тема виборів в Україні. Навіть от буквально вчора Стефанчук коментував це на пряме запитання журналістів, коли вибори, сказав, що після скасування воєнного стану. Випадково чи не випадково? От що за цим стоїть, що відбувається?
Ні, він, вибачте, я вас переб'ю, він чітко сказав, поки війна і воєнний стан, ніяких виборів не буде. Там не було жодних натяків на те, що там готуйтеся до виборів, або що там от ми скасуємо воєнний стан. Ні. Чіткий акцент на тому, що ніяких виборів найближчим часом не буде, тому що війна. Поки війна і поки воєнний стан, не думайте ні про які вибори.
Ну так.
Чому з'явилася ця заява Стефанчука? А перед цим була репліка, я б сказав, не заява, а репліка, така емоційна репліка Данілова, теж спілкування з журналістами про те, що там деякі опозиціонери вже готуються до виборів, і Росія буде розхитувати ситуацію до жовтня в зв'язку з темою виборів. Я думаю, що зараз тема виборів взагалі не актуальна. Про неї пишуть деякі політичні журналісти. І не тільки пишуть, я і відео бачив. Ну, тема така цікава. Всі ж втомилися. Втомилися від новин тільки про війну. Ну, це дуже помітно. Коли стався цей інцидент з <laughs> неопізнаним повітряним об'єктом над Києвом, або з якимось дивним явищем, яке сталося в небі над Києвом, ну, всі це обговорювали з захопленням просто. Зокрема, і тому, що втомилися від новин тільки про війну. Хочеться і чогось іншого, особливо тим, хто професійно займається політикою. Оце перша обставина. По-друге, ну, є чітке розуміння і у політиків, і у політологів, у політичних журналістів, що влада зацікавлена в тому, щоб провести вибори відразу після завершення війни. Ну, щоб використати високі рейтинги Володимира Зеленського. Але, ну, <laughs> все ж таки залежить це від завершення війни. Поки йде війна, ну, вибори провести просто навіть технічно буде неможливо, при всьому бажанні. Зараз, наскільки я розумію, іде робота над оновленням виборчого кодексу. І це треба робити заздалегідь, тому що, ну, один з ключових елементів виборчого кодексу – це прив'язка виборців до місця проживання. Вони мають голосувати за місцем проживання і реєстрації. А зараз у нас, ну, за різними оцінками, я кажу так, приблизно близько 10 мільйонів людей є вимушеними переселенцями. Причому більша частина за кордоном.
І навіть декілька мільйонів в Україні, але не там, де вони жили, там, не в Харкові, ні в Миколаєві, ні в Херсоні, а в інших містах. І от все це треба врегулювати. Також треба продумати, там, як буде відбуватися процедура голосування, якщо, наприклад, декілька мільйонів людей навіть після завершення війни залишаться за кордоном. Технічно, мені здається, ми поки не готові, щоб організувати голосування за кордоном для мільйонів виборців. Це теж треба продумати. Ну, є ідеї там листування, ну, електронне голосування вкрай не подобається опозиції, і навряд чи це буде з різних причин, зокрема, є ризики втручання в процедуру електронного голосування, хоча вже є експерименти з голосуванням в Дії, але опозиція категорично проти цього. Тоді листування можливо, але це теж треба продумати, треба узгодити, зокрема, з нашими партнерами. Так що тут питань більше, ніж відповіді. Тому і організаційна, і політична ми не готові до виборів. І я думаю, що от найближчі, можливо, місяці, там, до осені, можливо, підготуються зміни до Виборчого кодексу. Це теж треба обговорити, знайти консенсус з опозицією. Там, я думаю, провести треба консультації з громадськими організаціями, які займаються виборчим процесом. З нашими партнерами теж треба узгодити, ну, якщо йдеться про голосування за кордоном, ну, і так далі. І тоді вже, там, коли війна закінчиться, да, тоді, я думаю, вибори відбудуться. Я поки що вкрай скептично сприймаю можливість проведення виборів восени. Ну, за Конституцією, виходячи з такої традиційної трактовки, тлумачення конституційної норми, у нас наприкінці жовтня мають відбутися парламентські вибори. Але сама виборча кампанія має розпочатися вже фактично в серпні, ну, підготовчі заходи. Ну, я можу сказати, з дуже високою вірогідністю війна не закінчиться до кінця серпня, до вересня, і, відповідно, чекати, що вибори відбудуться от восени, ну, шансів на це дуже і дуже мало. Я б скажу, вони суто теоретичні, вкрай малі. А що буде навесні наступного року, ну, коли президентські вибори мають у нас відбутися, питання відкрите. Я вважаю, що, ну, як мінімум до кінця цього року, ну, навряд чи будуть умови, вірніше, передумови для скасування воєнного стану.
Стосовно от теми, ви згадали слова пана Данілова про розхитування ситуації, що деякі сили можуть це робити. Я думаю, ви так само бачили ось цю статтю в Політіку, де писали про те, що там із посиланням на різних експертів, зокрема і наших депутатів, так, представників опозиційних сил.
Ну, це от, вибачте, не про експертів йдеться, а от це не плутайте, це важливо для глядачів зрозуміти.
Так.
Політик – це не експерт.
Ага.
Політик – людина з своїми політичними партійними інтересами. Політик не може виступати в ролі експерта. І політики, які цитуються в статті видання «Політико», це
Угу. Що Україна на порозі нового Майдану. Про це йдеться, я так розумію, ви зрозуміли, що я вас питаю.
ну, от я скажу так. Да, ну, от два зауваження. Два зауваження.
Угу.
Да. От ви назвали назву цієї статті. Що треба мати на увазі, коли ми оцінюємо цей матеріал? Перше, політика – це таке видання, я б сказав, напівтаблоїдного типу. Про політику. Там з'являється багато резонансних матеріалів але це або матеріали такого, я б сказав, скандально-резонансного характеру, ну, щоб привернути увагу, хайп. От, зіграти на хайпі, на дуже резонансній скандальній темі, щоб привернути увагу, щоб всі ці обговорювали. Тому я кажу про напівтаблоїдність. Вони використовують, на жаль, таблоїдний стиль. Також я знаю приклади, ну, коли можна сказати про велику підозру, що політику використовують для банальних зливів. Ну, те, що іноді політтехнологи називають зливний бачок, ну, не зливний бачок в класичному сенсі, ну, що для цього використовують, як правило, такі маргінальні видання, політика більш серйозне видання, але тим не менш, вони грають і в такі ігри. В даному випадку, коли ми говоримо про цю статтю, люди, які там цитуються в ролі експертів, це діючі політики або люди, які зацікавлені в тому, щоб, скажімо так, ну, люди, я б сказав так, спрямовані на вибори, не на перемогу України. У нас війна далеко не завершена. А вони розмовляють про Майдан. От я вважаю, люди, які думають під час війни, коли ворог не подоланий, а вони думають про новий Майдан, я думаю, що вони виступають в ролі корисних ідіотів Путіна. Там цитується пані Інна Совсун, депутатка від «Голосу», при всій повазі до неї.
Угу.
Хай піклується про ситуацію в «Голосі». «Голос» – живий труп зараз. От, можливо, вона теж шукає там варіанти для майбутнього політичного життя, але вони втратили свою партію, загубили її, вбили, можна сказати, внутрішніми чварами. А вона ще розмовляє про новий Майдан. Я взагалі вважаю, зараз під час війни розмовляти про Майдани всередині країни – це грати на користь ворогу. От тут я б погодився з Даніловим. Мені не дуже сподобався його коментар. Я не бачу, що зараз Росія використовує там наших політиків для дестабілізації ситуації. Але от такі ігри, такі розмови там про Майдан і так далі, от це шкідливо. В умовах війни не можна таку риторику використовувати. У нас є спільний ворог.
І от про це треба думати, а не про нові майдани. Я от, до речі, в контексті просто нагадаю. Я в цьому житті, ну, як політичний аналітик, я всі 30 років незалежності спостерігаю, не просто спостерігаю, аналізую українську політику. Так от, я можу вам сказати, скільки я вже бачив оцих розмов про Майдани. От просто нагадаю вам, значить, дві ситуації, які нічим не закінчились. Хоча розмови були, і нібито були очікування. Перша ситуація, це вже при Януковичі, 11 рік, арабська весна. І є конкретні люди, я не буду зараз їх згадувати, щоб не сипати сіль на їх рани, <laughs> давні, правда, рани, вони вже загоїлись, але вони хотіли зробити таку ж весну і в Україні. 11 рік, 12 рік, навіть влітку 13-го року були спроби організувати Майдан в Україні. Даремно. Жодної вдалої спроби. А відбувся Майдан зовсім в інших обставинах, коли сама влада його спровокувала фактично своїми незграбними діями, ну і відмовою від європейської інтеграції. А штучно не вийшло. Не вийшло штучно. Хоча бажання були нібито такі позитивні приклади. Другий приклад. Ситуація наприкінці 2014 року і 2015 рік. От почитайте, це дуже легко знайти. Ключова фраза, яка домінувала в ЗМІ – третій Майдан. Має бути третій Майдан. Порошенко не встигнув стати президентом, але після Іловайського особливо, да, почалося розчарування, почалася шалена критика. Восени, листопад, якщо не помиляюсь, ну, річниці, як правило, новий Майдан хочуть організувати в річницю Майдану. Да, і от була спроба в листопаді, так і називали третій Майдан, провал повний, ніхто не захотів підтримати. Люди розумніші, ніж політики, от в таких ситуаціях. І тому я вам скажу, післявоєнна ситуація, вона буде складна. І коли йде дискусія про те, що да, ми маємо виграти війну, але ми не повинні програти мир. От дискусія про це йде. Оце правильна дискусія. А оці розмови про третій Майдан, я б сказав, це розмови політиків невдах, які вже зараз програли і які свої мрії, свої бажання неадекватні і, скажімо так, неадекватну оцінку ситуацію видають за реальність. Бажане вони видають за дійсне. От я вкрай критично оцінив цю публікацію, особливо висловлення от тих людей, які цитуються в цій публікації. Тому моє ставлення до них дуже критичне. А сама стаття, я ж кажу, вона хайпова. Вона спрямована на резонанс, вона не відповідає нинішній внутрішній ситуації в Україні.
Але ця стаття була вона широко підхоплена багатьма медіа, тому не могла не обговорити з вами. Дуже дякую, що ви це все так детально пояснили. Тож наших глядачів закликаю, по-перше, підписуватися на YouTube канал Сейчас, поширювати це відео, щоб розбиратися в усіх тонкощах ситуації, яка зараз складається і в Україні, і навколо України. Так само залишайте свої коментарі і лайки під цим відео. Вам же, Володимире В'ячеславовичу, щиро дякую, що знаходите час і можливість долучатися до нашого стріму. Дякую.
Дякую вам.
Володимир Фесенко, відомий український політолог, був разом із нами о цій порі. Залишайтеся із YouTube каналом Сейчас, не забувайте підписуватися.